Я працювала в гардеробі медичного і там заробила свій перший мільйон. Я здавала в оренду шапочки для студентів, які їх забули вдома і прийшли на лекцію. По-перше, я їм казала: "А голову ти вдома не забув?" І діставала дуже погану шапочку. Вони погоджувались, тому що в них варіантів небагато. Або так, або ніяк. І затрати були мінімальні. Шапочки ніколи не стирались, не прасувались, ніколи. Але студентам і так підходило. І знаєте, що я ще придумала? Я придумала, щоб на лекціях обов'язково всі були в шапочках. Я просунула цю ідею на всі кафедри, занесла пачку бумаги, і тепер, якщо людина приходила без шапочки, вона обов'язково потрапляла в мої фінансові сеті. Так. За 2 місяці в мене вже була не одна точка в гардеробі, а вісім. А ще через 3 місяці я купила першу свою нафтову компанію. Ось як працює бізнес і ось як працює попит.